Скандали із працівниками Т Ц К, які просто на вулиці силоміць затягують і, знаєте, пакують чоловіків в автівки, вони взагалі трохи вщухли, але ж все одно іноді ми бачимо новини і в телеграм-каналах, і, зокрема, ЗМІ такі, що вибухають такими новими історіями. Що особисто ви порадите робити чоловікам у таких, ну, незаконних ситуаціях і з юридичної точки зору, які загалом можуть бути наслідки для тих же самих працівників Т Ц К, якщо людина подасть до них, на них до суду?
Ну, насамперед, я особисто дам людям таку пораду. Ну, Т Ц К, вони можуть разом з поліцією перевірити ваші документи, якщо це буде надано поліції, так, і вручити вам повістку. Вони мають право, зараз повноваження, в принципі, розширили трохи Т Ц К ще до нового законопроекту, але якщо людина бачить, так, що до неї під'їжджає бусик, і з цього бусика виходить декілька людей в військовій формі і такої нормальної статури, бачить, що люд-, що ці люди в військовій формі тебе оточують, то вже зрозуміло, що просто так тобі тут повістку не будуть вручати. По-перше, це або фіксувати, щоб у вас, якщо у вас є якісь люди поруч з вами, щоб вони фіксували на відео відразу, або самостійно фіксувати на відео, включати прямі ефіри, щоб в соцмережах можна було це поширити і були свідки. Також саме звертатися до якихось прохожих людей, які можуть стати свідками, щоб вони це бачили, фіксували. Ну і зрозуміло, що якщо ви бачите, що до вас хочуть при, при застосувати фізичну силу, відмовлятися, ви не повинні погоджуватися кудись їхати, а куди саме їхати, ви ж не знаєте, а раптом це не працівники Т Ц К, це якісь там інші особи, якісь бандити. Але, звичайно, якщо вже з приводу вас фізичну силу застосовують, тоді зрозуміло, що треба видиратися і не погоджуватися, тобто чинити опір. Просто так, що вас беруть там за руки або за одну руку і тягнуть в бусик, ну, треба ж все-таки якось опиратися, тому що е, по факту, е, якщо кваліфікувати ці дії, то це позбавлення волі, викрадення особи. Стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України. І покарання за неї передбачено доволі таки сурове для працівників Т Ц К або для осіб, які ними представляються. І таким чином можна телефонувати на гарячу лінію також Д Б Р, поліції, ну, будь-яких різних органів. Тобто, по суті, це у нас Д Б Р. Е, Телефонувати до А Д Б Р на гарячу лінію, повідомляти про злочин, якщо є свідки, щоб вони це все робили.
Мгм.
М, І також, ну, звичайно, звичайно, е, я б радив, ну, і всі адвокати так радять, що якщо ви вже бачите, що е, несеться розмова не дуже адекватно, тоді потрібно телефонувати своєму адвокату або адвокату, якого ви знаєте, що він приїхав і, в принципі, захистив ваші права, не дозволив, щоб вас в цю секунду, в цю хвилину забрали і відвез-, і відвезли кудись, а куди не зрозуміло.